Ти подивись, застряли в ліфті.
Це ж треба. Перший раз я тут за, з
Ага.
А, а це провокатор Олег Валерійович.
ніколи, за, за, за с- двадцять чимось років перший раз я тут застряв.
А ну стой. А, а яка, а яка адреса тут? Слухай, застряли в ліфті.
Реально, дійсно, ніфіга собі.
В парламенті Верховної Ради.
Оце
Це
Нічого собі.
да.
ж не то, що десь.
Це Ляшко, доброго дня, а ми в ліфті застряли. Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
Оби.
десять-п'ятнадцять хвилин посидіти треба в ліфті. А повітря вистачить на п'ятнадцять хвилин тут? Хорошо, окей, сідаємо, тоді чекаємо. п'ятнадцять хвилин, каже, сидіть.
Нічого собі.
Все ж каже, ну й хорошо. Я йому кажу, ми застряли в ліфті, а він каже, ну й хорошо. Анекдот. Глянь. Точно?
Нічого собі.
Анекдот. Ляшко в Верховній Раді.
Чо ти, слухай, чо ти кричиш?
<laughs> Ой, я, я
Задовбав.
Оце да.
извиняюсь, то такого.
Е, менше дихати, повітря мало. Якщо ми сидимо п'ятнадцять хвилин, всі замовкли. Економимо повітря, дихаємо носом. Ні, ні, то дзвінок, ми ж подзвонили. Я вже подзвонив.
Олег Валерійович, а як же люди от прості в будинках, коли ліфта нема, коли там це.
Та отож, бачиш, все ж, що вже говорити за житлові будинки, коли в Верховній Раді у ліфті застряли.
В Верховній Раді що, оце дожилися, блін.
Глянь, глянь. Ні, так я теж скільки працюю, ніколи такого не було. Як е, цей, ані, ані, все, менше говорить, повітря мало.
Да, та, анекдот.
Задихнемося, вороги тільки подякують. Ще й газу запустять зараз. Представляєш, я йому дзвоню, кажу, застряли в ліфті, а він каже, ну й хорошо. <laughs> Ой, анекдот. Правила користування ліфтом.
Я зараз при цьому Пістрюкові перезвоню.
Да. Ну все.